Що в тебе там сьогодні з закупів?
Тепер ти вс- У мене сьогодні от тут я великий закуп я зробив на сто сорок сім злот. Оці два кулька. Це приблизно тисяча сто, тисяча чотириста сімдесят гривень, так? Ну я буду показувати, що я тут розпакував. Бо великий закуп, якщо чесно. А! Е, в першу чергу я собі купив пістацьовий фісташковий пончик. За три злоти. А ви уявляєте, скільки то в LIDL коштує? То в LIDL коштує зараз нормальна ціна сім злот, а вони тепер вже ажіотаж на пістацьові, фісташкові дубайські ці пончики впав, і вони вже зробили ціну нижче. За три злоти. Так, купив я собі, звісно, таку от піжаму. Класно, за триста п'ятдесят гривень, як кажуть, за тридцять п'ять злот. Ну, дивіться, мій розмір. Тепер можна обновити такий свій, кажуть, гардероб. І це в LIDL, фірма Liver, Livergy. Ну, мені подобається. Купив, е, з косметики купив собі ось такий Old Spice гель для душу. Його нормальна ціна двадцять злот, оцей гель. А оцього шампуню я вам в шорці покажу, він коштує тридцять два злоти. Це триста двадцять гривень, друзі. триста двадцять гривень і двісті гривень це різниця, так? А оце я все купив за триста гривень. Тобто п'ятсот і мінус двісті це триста гривень. Ну от, такі от двісті вісімдесят навіть заплатив за цей такий застав. двадцять вісім злотих. Ну, мені подобається. Люблю економити, як кажуть. Е, що ще? Ще от купив таку от новинку. Лимонад. Е, Freeway фірми з LIDL. Теж непоганий. Коштує два злоти. Ну що зараз за два злоти ти можеш купити? Нічого за два злоти ти не купиш. Оригінал Кока-Коли ти не купиш за два злоти, так? Е, четвертинка курей. Отакі от дві чвартки вийшли мені за, за три п'ятдесят сім. Так, за три злоти п'ятдесят сім грош. Тут сімсот сорок грам. Не повний кілограм, це буде в мене до борщу, так як я люблю готувати борщ, і це буде для мене, як я кажу, для борщу. Буду готувати і буду щось пробувати. Е, дивіться, також я купив сир, такий творог, він коштує три злоти п'ятдесят дев'ять грош. Він повжирний фірми Пілос. Я буду готувати сьогодні сирники. Звісно, дата хороша до тринадцятого числа. І купив другий такий сир, не, не бачив, ніколи не купляв. Він є безлактозний. Тут є двісті грам того сиру фірма Малута. Ну, не знаю, попробую. Пише, що тут є два складники, які складаються в цей творог. І він є положирний. Тобто з нежирного не вийде дуже хороші сирники, з жирного виросте вам великий живіт, а Сполучимо, вже вийде сирники. Ну і звісно, я купив ще молоко безлактозне, тому що я не вживаю лактозу. Зараз е, майже в кожних продуктах, таких як сир, навіть в, в самій курці є лактоза. І я купив безлактозне молоко. Я його люблю. Воно коштує три сорок. Хороша ціна. Звісно, для борщу, для мого борщу, якого я буду готувати, концентрат помідоровий. Він самий дешевий. Я купив дешевий, тому що я е, з дешевих продуктів готую смачний борщ, так? Можна купити дорогі продукти на базарі або в Валя Сільпо і заплатити шалені гроші, наприклад, тисяча п'ятсот гривень, так, за продукти і зварити борщ. А можна за енну суму, в кінці відео я вам розкажу, яка енна сума вийшла за, за борщ, тому що в цей раз борщ супер. Е, ну і це коштує два злоти тридцять грошей. Думаю, недорого. Ага, от тут ще оці фірми такі напій я купив Freeway, бачите, Orange. Це, це Fanta. Звісно, тут складник D показує, що тут є хімія. Звісно, не рекомендується, але вже як є. Е, картопля, кілограм картоплі зараз коштує в, е, в LIDL три дев'яносто дев'ять. Це один долар. Це сорок гривень, так? І тут є майже кілограм, і він вийшов на три п'ятдесят дев'ять. Буряч, а що тут? Папричка. Ось саме дороге, що тут в цьому буряку, в цьому борщі, який буду готувати, це буде паприка червона. Вона коштувала три сорок чотири. Це дорогий інгредієнт до, до борщу, але він смачний. Е, звісно, ще до борщу у мене буде головка капусти. Отака от малесенька, нарешті, головка капусти. Коштує вона один долар. один долар, так. Це дорогий інгредієнт, який дійсно йде в борщ за один долар. Ну, вже як є. Ну, як без капусти не приготуєш. Минулий раз я купляв капусту свіжу, і мені теж борщ сподобався зі свіжої капусти. Але зараз там дуже багато пестицидів і багато хімії. І у вас може, ви, може початися алергія, тому що якщо ви купите старе, старе буде вам більше переживатися в желудку. А якщо ви купите молоде, там багато пестицидів, у вас може бути розстройство в желудку, може бути алергія від тих пестицидів. Ну, кожен сам собі вибирає. Ну, звісно, я купив моркву. Отут в мене буряк. Бурячок один. Одна морква, я там не варю на тисячу людей. Ось. І дві цибулі. Цибуля вийшла тридцять вісім грош. Ну, це дуже мало. Буряк вісімдесят чотири, бо він трошки заважив. Ну і морква тридцять п'ять грош.
І отакі от, друзі, ну і два кульки. Ну і, звісно, я ще купив собі соус сезамовий до салатів, яких я буду готувати. Люблю його сезамовий соус, LIDL, тут є чотириста грам. І можна їм фірма Каня. Ну, будемо, як кажуть, пробувати. Сезамовий я люблю. Ну і все, отакі от в мене вийшли закупи тут з LIDL. Так що інфляція інфляцією, але можна деколи, як кажуть, економити на чомусь, щось купити дешевше. От, наприклад, як оцей от косметику, ну чого ж я маю потім переплачувати в два рази більше, якщо можна купити за раз. Звісно, користуйтеся аплікацією LIDL, тому що ці четвертинки я купив за акцію. Якщо ви активовуєте е, купон всередині, то вам ці четвертинки будуть по кілограму чотири дев'яносто дев'ять, тобто п'ятдесят гривень кілограм цих четвертинок. Ну, у мене там неповний кілограм. Так що так от. Е, звісно, я купив піжаму чоловічу, так що буду скоро, незабаром буду на нових відео в новій піжамі. І вам потім покажу, продемонструю. І от такі от справи. Так що, кому було цікаво, звісно, поставте вподобайки. Отакий в мене повний чек вийшов. Оці закупи на сто сорок сім злот. А борщ в мене вийшов, знаєте на скільки? На двадцять злот дванадцять грошей. Це просто нереально мала класна сума, що мене дуже радує. Тому що на двісті гривень, я думаю, навіть в Україні, якщо ви підете, то ви не купите тих продуктів на борщ. Звісно, там не м'ясо волове або якесь там, а в мене куряче, в мене буде такий дієтичний, такий з курячого бульйону буде борщ зварений, але за двісті гривень. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам обходиться борщ в Україні, або в Польщі, або за кордоном, хто в Чехії там е, готує борщ, або хто в Америці. Ну, в Америці, звісно, там буде дорожче, так? В Канаді, ну, за двісті гривень, як в Україні, я думаю, не знаю. Напишіть, друзі, як в Україні з ціною на борщ вийде. Ну, у мене вийшло двадцять злот на борщ приготувати. Ну, можна економити, звісно, можна і зекономити, і приготувати смачно. Потім я вам в шорті покажу, який вийде борщ на двадцять злотих, кажуть. Ну, мене дуже приємно це дивує така ціна і такі закупки. От чим економніше, тим краще, кажуть. Знаєте, треба, як кажуть, е, так вкладатися, не шикувати, кажуть, а вкладатися в ту ціну і в ту таку, кажуть, інфляцію. Інфляція, звісно, є, тому що Е, Раніше такий кульок пару років тому ти міг купити на закупів майже на цілий тиждень, образно, так? А зараз ти купиш на, там, не знаю, не на довгий час, але вже два кульки, так? І раніше тобі вистачало цього кулька на цілий тиждень, образно, а зараз вже <laughs> і того не вистачить. Так що інфляція, як кажуть, велика, висока і з'їдає всі ваші кишені гроші. Так що всім гарного дня!